Ну, на щастя, у нас окупована і там під лінією фронту не вся країна далеко, да? І все-таки нарешті території країни відбувається врядування у нас в тилу, працює уряд, працюють органи місцевого самоврядування, працюють різні установи, надаються сервіси громадянам. І, звичайно, ми маємо продовжувати і нашу реформу державного управління, наближати нашу систему державної влади до стандартів врядування. Про це все говоримо. Це такі робочі процеси, і ви знаєте дуже добре, що ми продовжуємо про це говорити, продовжуємо ці реформи проводити. Тому що одна із цілей цього російського рашизму на чолі з Путіним – це якраз, щоб ми заклякли і тільки, знаєте, як ці загіпнотизовані кролики за цим удавом там десь спостерігали. Ні, ми будемо працювати, будемо реформувати країну, будемо виконувати наші 7 завдань від Єврокомісії щодо кандидатства в ЄС, щоб перейти до перемовин по членству. Будемо наші ключові реформи рухати, будемо оптимізувати державне управління, будемо застосовувати європейську модель заробітних плат в державному управлінні. Про це все говоримо. Ну, звичайно, говоримо про ті виклики, які стоять перед Україною, перед Європою в процесі деокупації територій, коли ми звільняємо території, як там відновити управління і державне, і як там перейти поступово, можливо, повернутися вже й до місцевого самоврядування. Звичайно, питань багато, і експерти Ради Європи теж вперше з багатьма ситуаціями стикаються, але от в діалозі знаходимо потрібні рішення і потрібні ідеї.